Ну що, порахуємо чужі грошики? Сьогодні буде відео про те, на чому ж заробляють ті кляті блогери, чому в них виходить, а в мене не виходить. Невже я не зможу стільки заробляти? І спойлер, зможете. Поїхали. Зараз здивую вас, але я мрію про світ, в якому кожна людина має і веде свій професійний експертний інстаграм. Тому що це не магія, це не якась така фігня. Інстаграм – це нова соціальна візитка. І якщо раніше ми приходили на заходи і давали свою визитівку, то зараз ми кажемо свій інстаграм. І він має нас представляти. Він має відповідати на питання «Я», ось мої плани, ось моя робота, ось моя експертність, ось мої принципи, моя місія по життю, те, чим я відрізняюсь від інших. І коли людина заходить на ваш інстаграм, вона має розуміти, я у цієї людини можу купити ось це, ось це і ось це. Причому ви можете активно не продавати, але при нагоді ви можете дати таку свою соціальну візитку, і людина може у вас купити. Просто тому, що вона знайшла там відповідь на своє питання, і ви можете чимось їй зекономити гроші або час. І тоді ведення Інстаграма, да, здається вже не таким якимось дурнуватим, а здається звичайним, тому що це просто моя соціальна визитівка. Тут є мої кейси, в чому я допомогла іншим людям. Тут є їх результати, тут є моя експертність, мої дипломи, або мої знання, або якесь підтвердження моєї експертності, де я розповідаю, що я знаю, теми, на які я знаю, і так далі. Тут є якісь мої життєві принципи. З дурнуватих життєвих принципів не робіть так, будь ласка. Те, що я бачила. Я бачила блогера, який не працює з товстими людьми, і я бачила блогерів, які не працюють з російськомовними людьми. І чесно скажу, що ділити людей за такими принципами – це ознака просто дуже-дуже низького рівня інтелекту, тому не треба так робити. Але ви можете ділити людей, наприклад, я не працюю з тими, хто заробляє нечесно. Наприклад, я не працюю з усілякими казіно, з усілякими іграми. Це не моя парафія. Наприклад, я не працюю з тим, чим не користуюсь сама. І це абсолютно мої принципи. Або я не працюю ще й з тими, це я зараз про себе кажу, хто несе шкоду дітям. І якщо, скільки б ви не запропонували за цю рекламу або за цю співпрацю, я не буду працювати з тими, хто несе шкоду дітям. Ніколи я не буду рекламувати ніякі блоги, які розповідають таку фігню про дітей. Ну, це не моє, це мені не йде. І ви, якщо подумаєте про себе, ви знайдете в собі ті принципи, які, ви не можете переступити. Ну, неприємно вам з ними працювати, ну ніяк. Тому це абсолютно нормально. Такі штучки, вони будуть вас відрізняти. Тут же в соціальній вашій візитці, якщо ви розумієте, що я оце тикаю, я маю на увазі, це хайлайти.
І тут же в хайлайтах можуть бути зазначені ваші особливості роботи. Наприклад, ви працюєте лише особисто, лише 5 днів на тиждень, з такого до такого часу, або ви працюєте лише в межах якихось марафонів, і ваша особиста робота коштує дуже-дуже великих грошей. Або ви взагалі берете всього 2 консультації на місяць, і запуск у вас там якогось продукту лише раз на рік. Тобто про все це ви можете зробити окремі частини своєї визитівки. І тоді дуже легко стає заробляти просто пасивно. Тому що в вашому житті вже є люди, які так чи інакше хочуть дізнатись, хто ви є, чим ви займаєтесь, що ви робите, чим ви взагалі, як ви проводите свій час, які ваші особливості, які ваші хобі. Люди хочуть дізнатись про вас. А особливо, коли ви приходите на якихось заходах, на якихось івентах, розповідаєте про себе, або ви просто класно виглядаєте, і люди питають ваш інстаграм, вони хочуть дізнатись, хто ви. І ви можете працювати офлайн, працювати абсолютно не в інстаграмі, але інстаграм може бути вашим додатковим доходом. Тому я, власне, мрію, аби кожна людина мала цей додатковий дохід, тому що дуже багато класних, найкращих спеціалістів досі не ведуть інстаграм, тому що вони соромляться, тому що вони не знають як, тому що вони не знають для чого. І ми втрачаємо цілий світ прекрасних, фантастичних спеціалістів, які просто не знають, для чого їм той інстаграм. Тому ось вам коротенечка, сподіваюсь, відповідь, на чому ж заробляють блогери. Блогери заробляють на рекламі, на власних якихось продуктах і на продуктах в співавторстві з кимось. Наприклад, я блогер, і у мене немає якоїсь своєї експертності, і я можу привести експерта, який ще не дуже розкрутився в інстаграмі, і сказати, цей експерт дає нам ось таку базу знань, вона буде актуальна вам, а я вам про це розповім, тому що в мене є аудиторія, тому приходьте до мене. І це теж одна зі схем заробітку. І вже дуже-дуже вкрай мало блогерів, які заробляють тільки на рекламі, тому що більшість з них вже зрозуміла, що взагалі-то, роблячи свої продукти, можна заробити набагато більше. І доки вони будують свій бізнес, так би інфобізнес або інфоциганство, ми просто сидимо і на це дивимося, тому що ми не можемо собі це дозволити. І тому нам дуже не подобаються курси від блогерів, тому що фу, як вони змогли собі це дозволити, а я не можу. І тому <laughs> нам треба світ, в якому кожна людина зможе собі це дозволити. Тому що тоді у всіх нас стане більше грошей, і всі ми зможемо дозволити собі більше купувати курси якихось інших блогерів і менше кричати про те, що ці курси були куплені на останні грошики, і це було повне гівно. До речі, є така одна класна книжка про необхідність обирати І в сучасному світі ця необхідність обирати, вона дуже важлива. І коли ви купуєте курс у якогось блогера, якщо ви вже взяли з нього усю можливу користь для себе, ви можете в якийсь момент зупинитись і обрати не додивлюватись цей курс до кінця. І таким чином ви обираєте збереження свого часу для якихось інших дій. Тому що коли ми намагаємось з кожної купівлі витиснути максимум, додивитись до кінця через силу, ми насправді себе змушуємо, і це не йде нам на користь. А коли ми купили, отримали користь і пішли далі, купили знов, отримали користь і пішли далі, таким чином ми можемо спробувати більше всього, оновити свої знання в більшість кількості сфер, і таким чином нам буде легше просуватись і розвиватись в різних сферах, а не тільки якщо ми вчимось правильно викладати сторіс, наприклад, або правильно оформлювати стрічку. Розумієте, якщо ви взяли базу з курсу про стрічку, взяли базу з курсу про сторіс і пішли далі на третій курс, ви набагато скоріше почнете заробляти в інстаграмі, ніж якщо ви один курс будете усердно додивлюватись до самого кінця, не зупиняючись, тому що ж ви ж його купили і ви ж не додивились ще якусь кількість уроків. Тому, на мою думку, немає нічого абсолютно поганого в тому, щоб бути блогером і заробляти як блогер. Тому що бути блогерами можуть всі. Всі, хто має якусь експертність, всі, хто чимось може зекономити іншій людині гроші або час. І вам абсолютно не потрібно робити це своєю основною роботою. Але ви можете почати на цьому заробляти, просто почавши про це говорити. І це основна ідея, яку треба зрозуміти, що ми не заробляємо в Інстаграмі, тому що ми тупо про це нікому не розповідаємо, тому що ми тупо про це нікому не кажемо, чим ми взагалі займаємось. Я знаю кілька фантастичних людей, які з моєю допомогою заробляли, тому що я приводила для них нових людей. Але вони так жодного слова в своєму інстаграмі не сказали про те, що я можу вирішити вашу ось таку проблему. Бо вони вважають, що в них мало знань, що в них мало експертності, що це нікому не потрібно. Але вони можуть. <laughs> Розумієте, можуть. І так само ви можете заробляти, як ті блогери, заробляти багато, робити свої курси. Всьому цьому можна навчитись, якщо тільки почати пробувати і дозволяти собі і казати, що я взагалі-то знаю ось це, і можу зекономити вам кілька тисяч гривень або час на пошуки цієї інформації. І ви здивуєтесь, як багатьом людям буде потрібна ця інформація від вас. Тому сподіваюсь, що я вас трошки надихнула на те, щоб почати вести Інстаграм як свою соціальну визитівку. І до зустрічі в нових відео!